Всім привіт, people народ! Я, отець Марк. Пам'ятаєте? Петролхедні дропоголіки. Ага, та точно. І сьогодні у нас цікавий випуск. Такий, можна сказати, add-on <laughs> оф-топ. Сьогодні поговоримо про антитюнінг. Погнали!
Він був ніким і ніколи раніше не їздив на занижених автомобілях. Чесно кажучи, раніше він взагалі на автомобілях не їздив. У 2018 році йому віддали «Жигулі», і тепер він будує з них свій український кастомайзер.
Що таке тюнінг? Тюнінг — то взагалі-то настройка, якщо так говорити по-українськи, коли ми настроїмо автомобіль. Ми добре з вами розуміємо, що тачку настроїти там можна по-різному, і для того, щоб вона їхала, так далі, тому подібне. Коли мова заходить взагалі за тюнінг, я «Жигулі» взагалі не включаю, скажімо так, в ту когорту автомобілів, які треба тюнінгувати. Чому? Тому що, давайте так, по-чесному, стара машина, її не треба мучити, її не треба насилувати. Треба, щоб вона гарно виглядала. Цього достатньо. Жига не є та машина, яка має їхати 200, 300, там, <laughs> це взагалі фантастика. А навіть якщо ти розженеш ту жигу до швидкості там 150, ну, чоловічку, як ти будеш її зупиняти? Тому вся та фігня з тюнінгами, з валами, з впусками, випусками і, не дай Бог, турбінами чи компресорами, мене це взагалі не цікавить. Якщо таке у вас щось в голові є, то, будь ласка, народ, не до мене. Я говорю про інші речі, я говорю про стайлінг, про те, як машина має виглядати. Ну і як ви вже зрозуміли, я свою машину роблю в ресто стилі, що навіть підтверджує штучний інтелект. Тому я сьогодні вам розкажу про те, як не треба свою машину робити, щоб вона була більш-менш в якихось канонах, щоб на неї можна було приємно дивитися. І так, перша штука, яка є, це зовнішність, обвіси, розширення, спойлера і так далі, тому подібне. Поїхали. Щодо обвісів. Обвіси. Чи варто говорити про те, що обвіс на «Жигулях» — це дебільно? Чи варто говорити, що якщо ви знімаєте класичні хромовані чи там алюмінієві бампера і ставите на неї якусь пластикову фігню, яка взагалі не від того, що це дебільно? Що це просто рагульоз, рагулізм, розумієте, сотого левела? Народ, я про це мовчу. Я думаю, що ви всі прекрасно розумієте і бачите, як воно виглядає, коли є нормально, а коли є не так.
Скажу вам так чесно, народ, на початку своєї кар'єри я страдав тою темою. Я навіть сам був купив в інтернеті ducktail, такий качиний хвіст, і пробував причепити на свої Жигулі. Слава тобі, Господи, я то зробив, так причепив на двосторонній скотч і не робив дєр в багажнику, і став на путь істини, і від того відмовився, бо це повний треш. На Жигулях воно виглядає взагалі ні про що. Машина, Жига не є спортивна машина. То перша важлива річ. І робити з неї іномарку, або ще гірше, старатися якось її усучаснити пластиковими деталями, це означає просто зіпсути. Тому спойлера нафіг, колхоз. Друга річ така цікава, наприклад, сплітер. Сплітер має бути правильний, губа має бути правильна. В мене вона є досить делікатна, хоча вона зараз в мене в найкращому стані, треба рівняти, але ресто губа, вона має бути маленька, вона має акуратно підкреслювати машину, робити її трошки нижчою, але там не пороти там до землі. Не раз так дивишся, от, наприклад, на якусь машину, де губа прям дуже низько, вона нижче порогів. Розумієте, що я маю на увазі? У тебе є пороги, так? А є губа на рівні. А можна зробити пороги і губу отак, набагато нижче, ніж пороги. Це виглядає кончено, це виглядає дебільно, це виглядає як поїзд. Тому таку штуку я проти, засуджую. Розширення. Мій бро Машингвер, коли робив розширення, він зробив це так досить конкретно, досить детально. Не знаю, ну, я вам розказував, що він накинув арки від Volkswagen Rabbit. Він їх наварив, потім грамотно зашпаклював, він зробив розширення так, що воно виглядає ніби машина з заводу. Коли ми говоримо за якийсь ресто чи якийсь клінучний стенс-проект, розширення в такому плані, воно виглядає класно, особливо на класичній машині. На сучасній машині розширення там, типу wide body, да? На сучасній машині воно може мати місце. На класиці то є повний шлак. Якщо ви робите фендера, от тут такі пластикові фендера чіпати на машину, ще й не в колір, і то все саморізами там ліпачити, це і стіль утіль. Вообще проти тої всієї фігні. Тому, коротше, ще один мінус. Ніколи того не робіть. Далі. <clears throat> Оптика. Оптика і світлотехніка на машині. У нас класика, народ. На класику чіпати якусь фігню не можна. Мало того, є такі унікуми, які пхають LED-лампи, діодні лампи в рефлекторну оптику. Так? В сучасних машинах як це зроблено? В сучасних машинах є відбивач, він може бути такий рефлекторний, фактурний. Тоді як саме скло, воно є, звичайно ж, пряме, рівне, без ніяких там вигинів. От. І там можна плюс-мінус запхати LED. А взагалі, народ, LED-лампи, вони є під спеціальну фару, під спеціальну лінзу, воно є передбачено, спроектовано заводом. Коли ви пхаєте LED-лампи в Жигулі, Ви не просто псуєте вигляд, вона не просто світить негарним таким кольором, який їй не підходить. Вона просто світить так, що сліпить всіх навколо, і це просто жах. В шістерці класна оптика, її треба берегти, і в будь-яких «Жигулях», якщо правильно лампочку поставити, гарно виставити, вона гарно, нормально світить. На рівні, знову ж таки, шістерки, чи там копійки, чи якоїсь іншої совєтської машини. Не треба, щоб вона тобі світила як Mercedes S-класу. Вона ніколи не буде світити як Mercedes S-класу. Як лазерна оптика якась крута, вона тобі світити не буде. Що там ту фару не пхай. А як ні, то купляй лазерну оптику за ціною таких 10 машин, і, можливо, воно в тебе вийде. Тому оптика це є, най Бог боронить, допхатися, це є повна фігня, це є антитюнінг. Далі, антитюнінг, питання дзеркал. Пластикові дзеркала на класичну машину. Взагалі будь-який пластик на «Жигулі» це є зло. Якщо ви свою машину тюнінгуєте пластиком, давайте так. Просто ми про то не будемо говорити. Це є страхіття. Ніколи і ніяк. Будь ласка, забули раз і назавжди. На «Жигулях» мають стояти класичні хромовані дзеркала. Та в них погано іноді видно. Та вони, може, не так круто дають там бачити всю обстановку, і тому подібне. Але давайте так. Якщо ми говоримо за вигляд машини, там мають бути дзеркала класичні. Стокові, або якісь, як там, наприклад, з Штатів в мене, чи якісь ресто красиві дзеркала. Наступна штука – тонер. Скільки дебільних ідей було із тонером. Як то жахливо є. От коли ти бачиш пацанську жигу, занижену, пофіг, там, не занижену, просто підняту, просто якусь вбиту шоху, там, копійку, п'ятерку з тонером, чи дев'ятину, вісьмерку з тонером. Народ, тонер для «Жигулів» – це просто жахіття. Тонер взагалі на машині виглядає недобре. На класичній машині тонер – це просто мовітон. Це, знаєте, як, не знаю, шкарпетки заправити в класичні штани. Це як шубу в труси заправити. Це просто як, ну, в мене нема слів. Це як тепер взяти весільну сукенку і під неї кросовки. Народ, тонер – це є фігня повна. Для класики воно ніяк не підходить ніяким боком. Забули за то. То я говорю. Фазер Марк, петролхедний, дропоголік. Не думайте, що я дурницю говорю. Я вже маю досвід. Я вже свою жигу пробував спортити. Дякувати Богу, стримався. Наступна штука. Решіточки на заднє скло. Решіточки на заднє скло. Дефлектори на заднє скло. Дефлектори на бічні стекла. Народ, ті дефлектори, вони дебільно виглядають на сучасних машинах. Коли ви там кладете дефлектори на вікна для того, щоб курити сигаретку під дощем. Це не то, що антитюнінг. Це просто жах. Є таке слово в російській мові «колхоз», яке не раз використовується для автомобілів. Народ, я пропоную український аналог від слова рагулізм. Рагульоз. От та вся пластикова фігня, ті всякі дефлектори, це такий рагульоз. Просто це на то неможливо дивитися. Воно не то, що псує машину, воно просто робить її якоюсь, ну, От так як, не знаю, як корові сідло. Коротше, пластикові ті всі обвіси, всякі дефлектори, це все повна фігня, яка робить із будь-якої класичної машини просто жахіття. Це пацанський тазик, виходить, на який неможливо дивитися. Диски. Здається, а що таке? Як можна зіпсувати жигу дисками? Хіба можна взяти якісь диски будь-які, якщо ти поставиш на титани жигу, хіба ти її зіпсуєш? Ж любі диски, буде круто. Ні, народ, ви думаєте, що якщо ти поставиш колеса, круті якісь великі, то воно буде класно виглядати? А ну дивіться, як воно виглядає. Класно? Чи регульоз? Жах. Мало того, що ті диски гігантські, вони там не влазять. Вони без поличок є дуже часто, як і в цьому випадку. І вони просто, ну вони ніякі. Як машина на тому сидить? Впхати розмір побільше. Хочеться всім впхати розмір побільше. Машина з заводу була на 13 колесах, давайте запхаємо 17. І вона буде на ізоленті. Ну це ж капець. Та, проект крутий, вона там на пневмі, як ви бачите, на гарних полірованих дисках, повністю перемальована. Скажете, ти просто бісишся, бо тобі в тебе немає ні пневми, ні машина така крута. Ні, в мене машина достатньо нормальна, але в мене є ще смаку. Це і не смак. Хулуїзм, рагулізм. Блін. Так? Ні, ні в якому разі. Колеса треба добре підібрати. У мене були диски бензоні. Ви думаєте, ними можна зіпсувати жигу? Можна. Подивіться, яка гарна машина. На яких дисках? Такі, як в мене. Альфа Ромео Бензоні BVA. Точно, один в один. Подивіться, яка машина. Таке саме, наприклад, дехто любить ставити розварки. Розварки, блін, як круто виглядає. Та? Розварки? На розварки, навіть якщо ти зробив розварки, та? І ти там лишив на розварках стокову гуму, вона з тим високим профілем виглядає дебільно. Виглядає жахливо. Я не проти, що гума була стрейчем, але тобі тоді не треба 175-ї гуми на 175 на 65, так як в мене. Чи там на ще скільки там. Тоді бери гуму, наприклад, 175 на 50, на 45. Тоді буде класний стрейч, тоді то колесо буде виглядати. Ти влупив розварки, коротше, на неї стокову гуму, яка там була. Це просто, ну, блін, народ, це просто кончена тема. Переходимо до наступного. Покрас, наклейки і кузов. Ржавий кузов – це фігня. Якщо ти хочеш зробити машину типу в стилі Red Look, і в тебе має бути ржава машина, її треба або всю реально заржавити повністю, або це має бути машина, яка вже, ну, зовсім інакша. Чому нема Red Look стилю, наприклад, якоїсь там ламби, чи якоїсь там Audi нової, чи Бехи? Якщо це буде якась нова Беха заржавлена, та я не проти, буде цікаво. Бо такого ніхто не робив, і це реально дуже круто. А ржава шістерка, ржава копійка, ржавий москвич чи Волга, народ, це не Red Look. Такий Red Look в кожному дворі стоїть в нас, в багатьох місцях. Це стиль утиль.
Це гамніще, яке, блін, виглядає як. Ну, самі бачите, як виглядає, про що я говорю. Про що можна говорити? Розумієте, моя машина після перекрасу, після відновленого салону, після ніщачків, ректопа і далі тому подібне, ще по нинішній день старших деяких мужиків викликає таку легку іронію. Народ ще по нинішній день з мене дехто підсміхується і каже до мене: чуєш, чоловічку, та лиши ту машину там вон на розборці, вон там є, там приймають метал. З мене ще зараз ржуть з моєї машини. Подивіться на мою машину на секундочку. Ще по нинішній день багато хто її сприймає як реально металолом, як совєтське відро. Плюс то, що воно ще совєтське, в нас ще зараз зовсім інакша тема до совєтського, якщо на то мова пішла. У нас ще зараз народу багато в кого є ненависть до всього совєтського, і взагалі то є ще окремішня тема, знаєте. Не хочу тут нікому свої думки нав'язувати, але якщо щось, я теж родився в совєтські часи, і ну, я нічого вже з тим не зроблю. У мене вже совєтське свідоцтво про народження лежить там в машині. І це саме з тою машиною, вона вже совєтська, ти з нею нічого не зробиш. Але сам факт, навіть моя жига в ідеальному стані ще багато в кого викликає скептицизм і такий, знаєте, не просто скептицизм, а таку, ну, сарказм. Люди просто зі сміхом ставляться до тої машини, як до старого ржавого відра. Хоча в неї було вже вкладено дуже-дуже багато. А коли ти приїдеш на своїй ржавій жизі, чи Запорожці, чи Москвичі, чи Волзі, і почнеш комусь тут розказувати, що тебе просто такий стиль, ретлук, срака мотика, <laughs> ну не сміши, будь ласка, ну не сміши, будь ласка, мої портки. Нічого ти нікому не докажеш. Це буде ржаве відро. Друга штука. Народ, замаскувати срач наклейками. У нас тут трошки ржавчинка, у нас тут десь потерто, у нас оце, а влупим там наклейку. Коротше, стиль перекупа level 100. Серйозно. На класичній машині наклейка? Ти серйозно? Ти хочеш свою машину заклеїти наклейками? Або там якийсь узор зробити маркером? Або якийсь, розумієш, нещасний, брудний, такий, знаєш, дешевий пінстрайп, і тим якось замаскувати те, що в тебе відро з болтами, в те, що в тебе машина по кузову просто годиться тільки, щоб її здати в утіль? Ні, народ. Така історія не проходить. Я говорю, я Марк, петролхедний дропоголік, засновник, адепт, проповідник секти, яка набирає обертів, в якій є істинно спасіння для наших тазиків. Тому, народ, я вам говорю це раз і назавжди. Ніколи ваші наклейки на кузові, ніколи ваші малюночки маркером чи якимись там іншим способами не зроблять з вашої машини машину класну. Якщо машина є реально підмальована, перемальована, якщо в неї ідеальний кузов, і ви для неї там, для якогось стайлінгу мінімально таку акуратну наклеєчку дали, якусь тематичну, ексклюзивну, так, воно буде класно. Якісь такі а-ля водяні знаки, чи ще щось, чи якісь, наприклад, яке там грамотний підстрайпінг, чи, наприклад, по криші роблять зображення, малюють.
Якісно і дорого, та воно зразу видно, де якісно і дорого. І зразу видно, де є наклейка, яку ти наліпив, розумієш, щоб заклеїти ржавчину. Тому друга така, чи там третя, чи яка там вже по рахунку, я вже збився по барабану, тема, це є, коротше, кузов і його покрас, його малювання. Всяка ця фігня, вона реально вбиває машину. Машина виглядає кончено. Вихлоп. Ху-ху, вихлоп. Yes. Моя улюблена тема — вихлоп. Ненавиджу фальшивий вихлоп. Джеремі Кларксон колись сказав таку штуку, що вихлоп на автомобілі, особливо тюнінгований такий вихлоп, та, він фальшивий, як усмішка повії. Я думаю, ви, хто більш-менш вже дорослий, розуміють, що я маю на увазі. Тому я терпіти не можу ту всю фігню з тими вихлопами, з тими шунганами, коли там народ щось там ліпачить ззаді на свою жигу, напердить, кряхтить. Люди добрі, є автомобілі з моторами там V8, ну хоча б V6, які реально можуть звучати. Він звучить, знаєте, через що? Через те, що там тих баняків достатньо, через те, що вони так гарно, красиво там булькають, нерівномірно відкриваються ті клапана, от особливо американські ті V8, Хемі і тому подібне. От там вихлоп, розумієш? Там є реально звук вихлопу, там реально двигун звучить. Ти хочеш своєї жиги, свій нещасний стародавній совєтський мотор, зробити, що він звучав? Там всякі різні колектори різної довжини ставлять, туди-сюди, там Subaru Sound, Stinger, Гамнінгер, Шотган. <laughs> Народ, на зараз такий час, чесно, то ваша пердяща жига з тими вихлопами, вона зараз нікому не потрібна. Особливо тепер, коли у нас є війна, і народові реально хочеться трошки спокою. У нас народ і так шуганий, і тут ти, коротше, розумієш, в 9 вечора на своїй бриці там, <laughs> розумієш, видаєш звуки ті всякі. Ну, треба бути трошки культурнішими. Ну, тому і є автокультура, рестокультура, знаєте? Тут ключове слово культура. Коли ти цим когось намагаєшся привабити, когось хочеш захопити, комусь хочеш донести якийсь позитив чи ще щось. Коли ти хочеш, щоб від того було добре, так? Коли ти ставиш пердящий вихлоп, вариш там якісь труби непонятно які, так? Воно не то, що на жизі не круто виглядає, воно не несе ніякого змісту за собою. А на що? Просто, щоб у тебе замість одної труби торчало дві, чи три, чи чотири, чи щоб вона голосно перділа. Що ти хочеш тим донести? Спортивні спорткари якісь там, суперкари, неважно. Дійсно, такі машини для спорту, вони звучать. Чому вони звучать? Там ми знаємо певні речі, хто розуміє, той знає, там забирається всяка екологія, там робляться різні прямотоки для того, щоб був менший спротив газів, срака мотика, чи воно ж там допомагає. Коротше, то і для спортивної машини, то і для діла. Та? Я був на ралі, дуже часто у нас в Україні проводилися ралі, і, зокрема, в моєму регіоні, я бачив і чув, як їздять ті реально ралійні тачки, і в них там, який в них там вихлоп і далі тому подібне. Але я розумію, для чого це і зроблено.
Твоя переділка для чого зроблена? Ніхто не скаже, що ти крутий. Ніхто не скаже, що ти там маєш якусь класну заряджену машину. Всі подивляться на старе відро совєтське, яке їде і пердить на весь салон, на весь район, і будуть казати, от ідіот поїхав, або зламаний якийсь гамніще. Серйозно. У мене було такі випадки, коли я бачив чуваків на бехах з пайпами, даунпайпами, перекладаємо на українську мову, та, з стічними трубами, які просто десь там собі стояли і там газували, і якийсь, знаєш, чоловік трошки старший за мене, там років 50, і що каже, мужики, а що типу, з машиною? Поломана чи що? Пацани, що з машиною? Вона у вас поломана? То ні, то там гроші, то типу так спеціально. Що? Ти що, типу, спеціально свою машину типу, зробив гіршою? Щоб вона кричала, ричала, блін, на весь район? А їздити в тій машині дуже класно. Ти довго зможеш на такій машині їздити? На кожен день точно ні. От, я розумію, що твоя тачка, напевно, не на кожен день, якщо ти робиш з неї проект, але все рівно їхати в машині, в якій всередині звук такий, ніби цілий прайд левів насилує зебру, блін. <laughs> Ні, бро. Нафіг, забули про то. Тому вихлоп — це є зло. Бляха, стільки часу на то трачу. Розігнався, ужас. Зараз я вхожу в кураж, то треба вирізати. Добре. Що наступне в нас? А давайте наступне поговоримо про салон. Салон — це є взагалі бичовська тема в наших краях. Тут сьогодні знайти жигу на стоковому салоні, це просто треба, я не знаю, весь світ обійти. У мене просто нема слів. Я як бачу той салон, мене от просто шляки трафляють. От вам прошу, ну, найкращий зразок того, як можна зісрати нормальну, адекватну машину. Торпедо від BMW, блін, або ще там можна запхати торпедо від Ланоса, сідушки від BMW, дверні карти якісь там, спорт, рейсинг, тюнінг, такі, блін, розумієш, заказані невідомо де, чи там десь куплені за 200 гривень штука, чи там за комплект навіть. Сідушки спереді BMW-шні, ззаді рідний жигульовський диван, коротше. Ну, ви трошечки маєте відчуття смаку? Ви трошки хоч розумієте, що ви робите? Що то є? То є рагулізм, рагульоз, бляха, хулуйоз, блін, як то назвати нормальною українською мовою? На що то подібне? Ви маєте хоча б якесь чуть-чуть мінімальне розуміння того, що в тебе за машина? Як ти поставиш на неї сідушки від BMW, вона стане суперкомфортнішою? Ага, як ти руль запхаєш від BMW, чи там якісь небудь там такі ставили такі дебільні пластикові маленькі рулі. То ще одна, до речі, тема. Рулі. Нас дуже всі любили, пацани, ставити на свої дев'ятки, на свої, коротше, копейки, шістерки, сімерки, ставити, коротше, дешеві, не пойми звідки рулі, пластикові, розумієш, які ще й маленькі в розмірі. Маленький руль. Хто не пам'ятає, в житті немає підсилювача керма. Там нею крутити рулем на місці, так, ну не дуже комфортно. Тому руль в «Жигулях» має певний діаметр.
Вони беруть, ставлять, коротше, в жигу якийсь кончений руль, розумієш, отакого малесенький. Типа спортивна машина, щоб скорше рулем крутити. Що з тебе з мозгами, чоловічку? Що з тобою не так? Тому, коротше, народ, давайте так. Я нікому свої думки не нав'язую. Я ж отець Марк, петролхедний дропоголік. Мене не хвилює, на чому ви їздите. Можете їздити на всяких уродських колесах, машинах, мені буде краще, серйозно. Я не проти, щоб всі ваші Жигулі просто здохли у тілю, згнили нафіг і перетворилися на щось непонятне, щоб я був один такий. На рідкісній і неповторній машині. Та, ви таке собі думали? Ага. Бачив відосик, як там в Монако пацанчик заїхав на Жигулях. Якісь копійці. Та, там всі на Ламборгінях, розумієш, на Феррарах. <laughs> А він, розумієш, на Жигулях приїхав. Реально ексклюзив. Угу. От я до того ексклюзиву йду. Я вірю, що через пару років, ну або через років 10 так і буде. Всі ваші машини підуть в утіль, згниють, тому що ви їх не вмієте ні зберігати, ні підтримувати, ні ніяк адекватно стайлити. Лишаться тільки такі, знаєте, люди круті, реставратори, рестери такі, як я, ще пару таких людей, які, ну, просто для себе зберегли, дідусі, і все, і до побачення. І та вся культура, вона піде на нівець. Просто, ну, у нас немає культури. Україна і культура, і автокультура, ну, вибачте мені, де воно? Тому, народ, треба рухати ту всю історію в маси. І не обіжайтеся на мене, кого я там, може, заторкнув своїми словами чи ще чимось. Але отець Марк знає, що говорить. Петролхедні дропоголіки – то є сила, і я всіх запрошую приєднуватися. Запрошую переосмислити то все, що ви робите, переосмислити ту всю історію з машинами вашими. Якщо я щось забув або про щось ще не написав, давайте кидайте мені, я розкрию ту тему в наступних серіях петролхедних дропоголіків, <laughs> в наступних серіях про антитюнінг нашої класики. Всім гарного настрою, бувайте здоровенькі. Па-па. Така рвана серія получилася. Придеться дофіга порізати. Ну ладно, не критично.